Так, привіт всім. Сьогодні, значить, у нас гайд по Turtle M K один з нагоди його продажу в зв'язку з початком Танкфесту дві тисячі двадцять п'ять. От, і бачимо мінімальний набір вісімсот двадцять вісім гривень, екіпажик дефолтний, слот в гаражі і танк. Так, також маємо середній набір з золотом, ось таким от, начебто минулорічним стилем Танкфест, з невеличким паком срібла і резерви плюс ікс п'ять саме для Туртла. Також є максимальний набір за три тисячі шістсот гривень для дуже багатих людей з стилем міський боєць, з десятьма тисячами золота, шістьма мільйонами срібла, і тут якби по двадцять п'ять резервів кожних і тридцять п'ять ікс п'ять для Туртла. Так, щодо цього танку, це така повільненька черепашка, яка їде всього тридцять один кілометр на годину, має, до речі, триста двадцять начебто, чи триста тридцять, триста двадцять чи триста тридцять, наче триста тридцять шкоди в стоці. Так, триста тридцять шкоди середньої, тут у нас просто вже вказується з усіма навичками. О, триста тридцять середньої шкоди, двісті сорок пробиття ББшками, двісті сімдесят під калібрами, КДшечка п'ять тридцять чотири, ДПМчик три сімсот п'ятдесят недурно, КВН мінус десять, КГН по двадцять, тобто, ну, десь ось так от повертається гармата. І ще додатково, тобто можемо танк виставляти ромбіком і танчити спокійно, плюс в цей же час і стріляти. Зведення один шістдесят шість, розкид нуль тридцять два, доволі таки комфортні показники гармати, але, ну, ви ж розумієте, якщо гра не захоче, щоб ви влучали, то ви не влучите. Живучість тисяча шістсот, тисяча п'ятсот шістдесят, рухливість тридцять один, двадцять сім, шістнадцять кілометрів назад і питома потужність п'ятнадцять тридцять дев'ять. Скритість нам не важлива, тому що танк фактично першої лінії. І спостереження чотириста п'ятнадцять з модернізацією на спостереження. Це єдина, яку я ставив. Я прибрав скритість після пострілу і додав два відсотки до огляду. Знову ж таки, тут ще треба огляд розкачувати навичками, тому що огляд реально слабенький. Так, і давайте по навичкам. Базові навички для всього екіпажу. Перша, друга – це братерство і ремонт. Далі у командира екстремальні умови, координація. Я ще поставив практичність, і можна або гострий зір, або звукову розвідку.
Тут, в принципі, всі навички робочі. Ну, наставник — це вже така слабенька навичка. Навідник. Плавне обертання башти, що зменшує розкид під час поворотів, швидке зведення майстер зброяр, можна снайпер, ще можна злопам'ятний. Механік водій, обов'язково майстер тарана, знавець двигунів плюс один кілометр на годину, король бездоріжжя і віртуоз, щоб ми крутились швидше на місці, бо у нас немає башти. Радіоперехоплення, пліч-опліч, пожежогасіння, і тут, в принципі, неважливо, або професійний зв'язківець, або встановлення перешкод. І, значить, у нас заряджаючий — це інтуїція, поліпшення Б К, ближній бій, і тут або відчайдушний, або ідеальний заряд. Ось такі от е, навички у екіпажу. Давайте... Ой, вигляд зовні — це трошечки не те, що я хотів. Давайте бронювання. Бронювання у нас, значить, доволі таки непогане, але враховуйте, що це бронювання проти бронебійних снарядів. двісті шістдесят шість верх рубки, двісті тридцять середина рубки, це вже таке, як більше як корпус, тут двісті десять, планочка двісті тридцять і ен ел дешка у нас тут двісті міліметрів. Бортик дуже сильний, сто п'ятдесят, тут сто вісім з екраном сто тридцять сім. Тут у нас також сто один, що доволі таки непогано. Корма сімдесят шість, сімдесят, сімдесят шість, і ось тут планочка є, вона така тут сорок дев'ять п'ятдесят міліметрів. Тобто така, бачите. А, дуже класно у нас цей танк танкує отак от, е, в ромбіку. Бачите, борт просто непробивний. Тобто ось так от навіть виставляємо борт, і у нас тут зведена броня все рівно триста. Ну от тільки нижня частина насправді страждає. От, але якщо виставляти, наприклад, ось так, ось так, то вас ніхто якби і не проб'є. А, от сюди от іще можуть закинути, до речі. Це така вразлива зона, забув про неї сказати, іноді сюди залітає. От, як бачите. Так, ну і є у нас лючок невеличкий, але він картонний, сто двадцять вісім міліметрів. От. В ідеалі танк з КВНами мінус десять грається так, щоб ви стояли вище, ніж супротивник, тоді у вас зведена броня буде у всіх зонах, окрім ен ел де, більшою. Так. Про польову сказав, тут все сказав, пробиття, обладнання. Єдина у нас жива збірка ось така. Звісно, там можна підсилити боновим, можна поставити в слоти дефолтне обладнання, якби сірий там досилач, сіре загартування. От. Але все ж таки я би ставив би сюди бони, тому що от, як мінімум тут треба бонова турбіна, щоб він хоча б трошечки швидше їхав. Можна іще боновий досилач, щоб максимально розкрутити собі ДПМчик.
Так, ну і поїхали, зіграємо декілька боїв на даному танку, подивимось, що у нас вийде. А, в цілому, на танку можна фармити, пробиття двісті сорок, тобто в топі доволі таки комфортно можна грати навіть на ББшечках. З врахуванням того, що у нас ББшка має покращену нормалізацію, плюс реально не таке погане пробиття, можна доволі комфортно грати. Також цей танк добре заходить в такі режими, як там, умовно, останній рубіж, лінія фронту, от, ну і в подібні режими для восьмих рівнів. Навіть натиск Light, начебто я колись грав на ньому. До речі, напишіть в коментарі, чи чекаєте ви взагалі другий запуск натиск Light. Тому що я особисто чекаю, мені дуже сподобався режим натиск Light. Він набагато динамічніший, ніж лінія фронту, і дуже хотілося б в нього пограти. Lego. Поїхали в місто. Подивимось, що вийде у нас зробити. До речі, я так подумав, поїду, но я е, квадратик джі аш один ось туди, в ту позицію. Нам сюди немає сенсу їхати, ми не встигаємо відкидувати в центр. От, а зайняти якусь прикольну позицію було би непогано і зараз поприймати супротивників, які будуть виходити на мої важкі танки. У мене важкі танки роблять дуже суттєву помилку. Вони їдуть підтискати в квадрат еф два. А це дуже поганий квадрат для підтискання з цього респауну. Скажімо так, якщо вже і підтискати, то ось туди під, під туртла і під тайпіка. Так, спробуємо тут пофармити. Давайте спробуємо тайпу дати каточок. До речі, на цьому танку дуже важливо давати каточки, тому що е, на каточку він може тримати супротивників з такою перезарядочкою. Так, ну ось є перший каточок, але тайп використовує ремкомплект. Не залітає у нас по туртлу. До речі, ми під туртла свій люк не підставляємо зараз. Ну, от бачите, навіть з розкидом нуль тридцять два може дуже погано у нас летіти. Спробуємо, давайте тут пофармити ВКшку, поки на нас інші не дивляться.
Nice. І залітає ВКшечці тичечка в люк. Так, закидує нам, до речі, Turtle. Nice. І ми закидуємо Turtle. Ну і знову перестає летіть чомусь. Nice! Закинули тайпу на відкаті. Давайте спробуємо ще одну ВКшечці в люк покласти. І у нас це чудово виходить. Давайте тайпіку. Ага, тайпіку не летить. І тут не летить. А може зараз полетить? А зараз полетить. Так, і вже на цей момент маємо три тисячі шістсот п'ятдесят демеджу. Непогано. Туртл переїхав. Є пробиття. Так, ВКшечка стоїть, підставляється там. ВКшечці дали. І натанчили уже чотири тисячі плюс демеджу. Майже п'ять ка. Так, даємо шкоді. Так, ну у нас тут є певні проблеми з пробиванням Торнвагна. Все ж таки танк дуже броньований. Так, да, ми поїдемо вперед, вже треба натискати W, всього п'ять тисяч хп у противника залишається. Так, там ка де тайпік. І ми робимо ось такий фінт вухами. І виходимо, просто зараз будемо розмінюватися з Торнвагном. Треба було би добити ВКшечку насправді зараз, а не стріляти ось таку тичку по тайпу. Але я все ж таки зацікавлений в тому, щоб нанести максимум шкоди в цьому бою. Ех, шкода. Дуже шкода, що ми не пробили зараз тайпа. Ну і тут вже союзники, я так думаю, зараз заберуть базу. Спробуємо добити ВКшку. На жаль, не полетіло. Але нічого страшного. п'ять тисяч двісті демеджу ми дали. На жаль, без фрагів. Ех, і не полетіло в Торнвагна. Ну, як бачимо, в цьому бою дуже багато не летіло, хоча відстань доволі таки невелика була. Могло би і залітати. Так, ну і виграємо ми цей бій.
Так, зіграємо, я думаю, і ще один. Доволі таки вдалий бій для Туртла, тому що невелика мапа, місто і фул восьмі рівні. Плюс все ж таки нормальна кількість важких танків. Ідеальні умови. Так, ну тут, тут давайте застосуємо. Навіть трошки вдалося пофармити, враховуючи те, що ми грали на фул голді. Так, let's go. Не люблю, коли щось так блимає там і так далі. Буває, отак от натисну, просто щоб воно не блимало, і навіть не читаю. Потім питають, що ти ігнориш? Що ти не читаєш? Так, Берлін. Восьмі рівня. Угу. Тигри. Тайпік. Але є ікс ем-ка. До речі, я якраз таки м, хотів розповісти, що я от грав на Туртлі. І знаєте, я на Туртлі грав е, під час е, новорічних ось цих от акцій. І є певна проблемка пов'язана з цим, тому що я грав постійно в рандомі проти ікс емів. І ікс ем це дуже серйозний супротивник для Туртла. Тому що нам ікс ема пробивати складно, і якби ікс ему взагалі не складно нас пробивати. От в чому проблема. І знаєте ще один момент? От навіть, типу, здавалось би, от у ікс ем шістсот п'ятдесят альфи, так, він от нам дає тичку, а ми йому можемо три дати. Але питання в тому, що ікс ем то тичку дасть, він заїде, і у нас не буде змоги по ньому стріляти. Тобто, умовно, якогось ікс ема пушить ми взагалі ніяк не можемо. Тому що він нам дає тичку, у нас уже якби майже і немає ХП. От, до речі, Турм і ще один конкурент, дуже сильний конкурент для Туртла. Я не так давно на Тюрмі грав. І, на мою думку, все ж таки, це танк, який буде сильніший за Туртл.
Він більш актуальний. Просто за рахунок того, що є башта і краща рухливість. Якщо він зараз на кумулятивах, у мене немає ніякої змоги абсолютно його танчити. Якщо на ББшках там двісті сорок чотири чи двісті сорок шість ще можемо танкувати. Якщо на кумулятиві просто no chance. Давайте спробуємо. Не можу пробити ніяк. Хоча, здавалось би, у мене двісті сімдесят. О, є. Перша тичка є. Але, знаєте, там ще справа стоїть ікс ем, з яким у нас точно можуть бути проблеми. Ех, не змогли дати. До речі, програємо три тисячі хп. Ну, тут ми не проб'ємо просто. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як же турма винесли. До речі, і вбили ікс ема. Гвардієць вбив ікс ема, тому ми зараз їдемо на Туртла. Нам обов'язково зараз треба поїхати на Туртла, вбити його. Nice. І їдемо за тиграми. Збирати damage з них. Nice, Бурасіка дві втанчили. Поїхали швиденько, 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 швиденько. На тигрів. Нам треба підтримка якась. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, а що ж ви робите на своїх тиграх? Парубки. Заспокойтеся. Ну, на жаль, на цьому мої повноваження все. Е, не зміг я <laughs> пересилити двох тигрів. Я чомусь думав, що мені хтось допоможе, а у мене тіпи просто стоять як вкопані і нічого не роблять. І що це таке? Ну, що ви робите? Ой, якась така дурня вийшла. І я ще так заїхав, типу, в Crossfire, мене з центру прокидує E L C.
Потім, типу, тут тайп, я не можу поїхати вперед на цього тигра. І якби, коротше, і назад не можу. Ну, дуже складні у мене, скажімо так, обставини виникли, при яких я не зміг настріляти демедж. Так, у нас тигр скорпіончика взагалі не бачить, скорпіончик не бачить тигра, у них це взаємно. Тигр боїться вийти добити Е Л С, яка вже на перезарядці. Абсолютно не бачить, що його ззаду підтискає чотириста шістнадцятий скорпіон, гвардієць помирає і залишається у нас останній союзник, який теж щось тут стоїть, баштою крутить. Якось він дуже дивно танчить. Чи намагається танчити. Ну і все. Бій завершується. дві тисячі демеджу. Вбив нас Lamborghini Boy. Так давайте, напевно, зіграємо ще один з врахуванням того, що цей бій був дуже швидкий. А я поки що скажу свою думку про цей танк. Кому він потрібен? Ну, в першу чергу, колекціонерам. Але я думаю, що вже всі колекціонери його мали змогу придбати. От. Отак у нас командочка зіграла, Тигр два, от якраз таки одну тичку за бій дав, ну нічого, він новачок. Шкода, що він був не проти нас, а проти нас були трошки сильніші тигри. Що? Ну, це, напевно, той, що ближній був. А оце дальній якраз таки. А, ну ось так. Цей, цей же нас вбив. Дальній. Ну, а цей ближній він реально був слабкий. А от якраз таки дальній нас фармив. Е, кому цей танк потрібен іще? Е, ну, можливо, тим, хто дуже собі його хоче. Він дійсно непоганий в рандомі. Він дійсно непоганий. Але у вас буде підгорать, коли ви будете зустрічати отаких танків, як Турм, ікс ем п'ятдесят сім і так далі, тому подібне. От, тобто у нього є конкуренти, є сильні конкуренти. Це, наприклад, Карі. Знову ж таки, це дуже сильна ПТшка восьмого рівня, яка класно фармить, класно пробиває, але вона при цьому ще й дуже класно їде. На відміну від Туртла. Вона теж не має башти.
От. Але якби, ну, от, коли є іксеми і турми, не знаю, чи потрібен він вам. Тому що, ну, наприклад, у мене з'явився Turtle ще до е, появи іксема, до появи турма. І навіть я би сказав би, що до появи карі у мене в гаражі. У мене з'явився Turtle. Але я його просто, ну, дуже довгий час не катав. Ну, от, і це вже, ну, мої проблеми. Я просто фармив, наприклад, в рандомі тільки коли був новорічний бонус від ялинки. Ну, і це, напевно, правильно. Так я переважно фармив там в лінії фронту і так далі. Іноді навіть у вилазках. Так, тут у нас бій з десятими рівнями. Е, може бути все доволі таки складно, тому що дуже багато танків, які нас пробивають. Дуже багато танків, які нам складно пробивати. От. Також ми програємо гору на ключовому напрямку, що теж умовно може викликати певні труднощі подальші. Так, ну і тут під'їжджає ось такий от добряк, якому ми, напевно, нічого то й не зробимо. Так, у нас в спині Центуріон. Ну як? Ех, прикро. Ну, типу, ми зафармили асіст, але мені асіст насправді то й не цікавий. Так, ес те два під'їхав в більш агресивну позицію. Ну і тут ми просто, ну, ніяк не можемо пробивати Phase один. А він нас пробиває кожною тичкою, бо у нього голда. І от вам якби і Turtle. Якщо граєте з десятими рівнями, то ви просто нічого не зробите, бо у вас дуже низьке пробиття під калібром. І це є основний недолік даного танку в таких боях. Ну, і що? Ти будеш на мене дивитися? Він буде на мене дивитися. В землю.
Так, ну і тут Вазик нас добиває. Правильно, правильно. Тисяча демеджу. Тисяча демеджу. Коротше, на цьому можемо завершувати. Я навіть не хочу додивлюватись цей бій. А, наскільки актуальний танк, я думаю, ви й самі зрозуміли. У нас було три зразкових катки. Перший бій — це реально комфортні обставини, це Руїнберг. Руїнберг, на якому ми дійсно змогли щось зробити, тому що фул восьмі рівні. Другий бій уже не такий комфортний, тому що поразка. Е, і у нас брали базу, треба було щось робити. І, як бачите, умовно там пушить без якихось позицій, без рельєфу ми теж не можемо навіть восьмі рівні, бо нас будуть просто пробивати в корпус. От. Ну і третій бій, бій з десятими рівнями, це бій, в якому абсолютно нічого ми не змогли зробити. Їхати правий фланг не варіант, їхати лівий фланг, як виявилось, теж був не варіант. От. А стояти десь в кущах, ну, уявіть собі, ви стоїте на туртлі в кущах і раптом ви не вгадуєте з цим рішенням, і ви вже нікуди не встигнете, ви не доїдете ні за яким демеджем, просто тому що у вас рухливість тридцять один кілометр на годину. От, тому враховуйте це. Е, я навіть не хочу рахувати цей бій в середній, тому що, е, умовно, якби я грав в рандомі, я би пішов би і відігравався би за такий бій. Я би шукав би той самий бій з восьмими рівнями, той самий бій на шість-сім тисяч. Ну, от. Або просто декілька адекватних боїв. Тому що, ну, за такий бій дійсно треба відіграватися, за бій з десятками. Ну, і, на жаль, це не найкращий бій з десятками. Тобто тут, як бачите, по Центуріону тичку ми не дали, в ес те два у нас упало в землю, а по Вазіку ми не встигли дати, потім якось не пробили дивним чином ес те два, а, отримали зайву від фази, не, не влучили в ЛТшку. Коротше, купа моментів, яких е, можна було би уникнути, але, на жаль, не вдалося. Тому е, дякую всім за перегляд. Підпишіться на канал, не дивіться на мишу. Підпишіться також на телеграм-канал, він є в описі до відео буде. Також є в описі каналу.
Там в телеграм-каналі я буду робити анонси всіх своїх стрімів, е, нових відео, е, плюс іноді там будуть новини по нашій грі, якісь пропозиції, дропси і так далі, тому подібне. Тобто такі новини я теж намагаюсь час від часу публікувати, і плюс, можливо, там з'являються іноді якісь бонус-коди і так далі, тому подібне на свята. Я теж публікую в телеграм-каналі всю цю інформацію, тому підписуйтесь, заходьте. От, і бувайте!